Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я пропоную вам зв'язати ось такий тепленький, милий, симпатичний та оригінальний комплектик для наших діток. Даний комплектик складається з шапочки. Це шапочка зимова з ось таким в'язаним плюшевим підкладом, з ось такими подвійними вушками, з зав'язочками. В'язана шапочка ось таким узором, досить таким простим, але симпатичним. Як бачите, узор складається з жгутів та узору рис. І прикрасила я шапочку ось таким милим хутряним помпончиком. Це помпон з натурального хутра песця. І ще я оздобила шапочку ось такою бірочкою. Снудик, як бачите, також призначений для зими, тому що він досить теплий, він подвійний. Ось так складається з двох таких частинок, які ми будемо в'язати окремо. Далі ми будемо їх зшивати і об'єднувати в одне таке досить тепленьке, гарне полотно, яке гарно буде зігрівати шийку нашого малюка. Такий снудик можна, звичайно ж, ось так призібрати на шийці дитинки, так? А можна і загнути ось таким чином. Даний комплект я зв'язала на дівчинку віком 4 рочки з об'ємом голівки 52-54 см. І даний комплектик в мене зв'язаний з пряжі молочного кольору. З вами ж ми будемо в'язати точно такий самий комплектик, але вже для хлопчика, і я буду використовувати пряжу світло-сірого кольору. Ось пряжу ви можете побачити перед собою. Я використовувала пряжу Alize Lanagold Classic. Це всім відома пряжа. І склад даної пряжі 49% шерсті та 51% акрилу. Метраж даної пряжі у 100 грамах 240 метрів. У мене колір це 62, це молочний колір. Для плюшевого підкладу я використовую пряжу Alize Softy. Моточки мають 50 грамів і в моточку 115 метрів. Молочний колір пряжі це номер 62, також номер 62. Ось таке поєднання пряжі я використала для в'язання ось цього комплектику для дівчинки. Для комплектика для хлопчика я буду використовувати пряжу Alize Lanagold Classic, але колір 684, це світло-сірий колір. І буду поєднувати її з пряжею Alize Softy, номер пряжі 416. Це також сірий колір. Трішечки відтіночки відрізняються, але я думаю, що в поєднанні буде виглядати симпатично. І я обрала ось такий симпатичний помпончик, також сірого кольору. Ось такий пухнастий м'якенький помпончик прикрасить шапочку для малюка. Отже, якщо вам сподобався такий тепленький комплектик і ви хочете зв'язати щось подібне для своїх малюків, тоді запрошую вас на мій майстер-клас. І сьогодні ми розпочнемо з вами в'язати ось такий подвійний теплий снуд. Для в'язання ось такого снуда мені потрібні будуть спиці номер 4,5. У мене це спиці фірми KnitPro. Я підготувала пряжу іншого контрастного кольору. Це пряжа також Alize Lanagold Classic, але синього кольору. І ось пряжею контрастного кольору я набиратиму 40 петель, набиратиму на дві спиці одночасно. І роблю це звичайним способом. Отже, набираємо 40 петель. Ось я набрала 40 петель, виймаємо спицю і тепер будемо розпочинати в'язати вже пряжею нашого основного кольору. Беру ниточку, залишаю невеличкий кусочок, так, прикладаю його і починаємо в'язати. Першу петлю я також пров'язую лицевою петлею для того, щоб сформувати петельку. Ось так підтягую ниточку і далі всі петлі я в'яжу лицевими петлями. Як ви розумієте, що даний снудик ми будемо в'язати платочною в'язкою, тому і в лицевих, і в виворітніх рядах ми будемо в'язати лицеві петлі. Так, дов'язуємо всі петлі лицевими. Останню петлю будемо пров'язувати виворітньою петлею, а першу петлю надалі будемо знімати, не пров'язуючи. Отже, ось так поворотними рядами, в'яжучи лише лицеві петлі, нам потрібно зв'язати полотно довжиною 50 см. Отже, пров'язавши таке полотно на висоту 50 см, у мене це вийшло 146 рядів, тобто 73 ряди з виворітніх петель. Ось таких рядочків має бути 73. Такої довжини повністю вистачить, тому що платочна в'язка ще дуже гарно тягнеться, і снуд гарно буде розтягуватися і буде саме такого розміру, як нам потрібно. Отже, продовжуємо в'язати таке прямокутне полотно, і всього, нагадаю, 146 рядочків.
Як бачите, я вже зв'язала снуд на потрібну мені довжину. І всього я пров'язала 146 рядів. І давайте разом заміряємо довжину цього полотна. Так, я приклала стрічку, і в мене це вийшло 50 сантиметрів. Після цього я петлі зняла на іншу пару спиць, оскільки мені потрібні ще спиці номер 4,5. Отже, і зв'язавши дану частинку снуда, я поки відкладаю його в сторону. Як бачите, від одного моточка в мене залишилося ще ось стільки пряжі. Я ниточку поки не відриваю. Далі я починаю в'язати другу детальку нашого снуда. Але дану детальку ми ж будемо в'язати із пряжі Alize Softy. Отже, на спиці номер 4,5 на ниточку контрастного кольору я набрала вже 38 петель. Нагадаю, що в першій частинці ми набирали з вами 40 петель. Отже, набравши 38 петель, я приєднала ниточку Alize Softy і почала в'язати платочною в'язкою, тобто всі петлі лицевими. Першу петлю я знімала також не пров'язуючи, останню петлю я пров'язувала виворітньою петлею. І мені потрібно пров'язати точно таку саму кількість рядів, тобто 146 рядочків. Як бачите, я розпочала вже це робити. Отже, я продовжую в'язати 146 рядів, і після цього я до вас повернуся, і ми разом з вами зшиємо наші дві деталі і вже об'єднаємо наше полотно в круг. Ну ось я дов'язала вже і плюшеву частинку, плюшеву підкладочку нашого снуда. На ось це полотно мені знадобився один моточок пряжі. Ось, як бачите, в мене ниточка, яка залишилася від приєднання другого моточка. І буквально 6 рядочків я вже пров'язала пряжею з другого моточка. Зараз нам потрібно буде з'єднати цих дві частинки нашого снудика. Я розклала цих два полотна лицевою стороною до себе і зшивати я буду ниточкою Alize Softy. Я відрізала ниточку, залишивши такий немаленький кусочок нитки для того, щоб мені вистачило зшити цих два полотна. Тобто я залишила дві довжини мого полотна і ще з невеличким запасом. Зшивати я буду ось такою пластмасовою голочкою. Нитка в мене плюшева і, відповідно, вона з правої сторони. Отже, ми починаємо зараз зшивати з лівого полотна. І зшивати я буду, підхоплюючи ось цю таку дужечку біля кромочних петель. Як бачите, ми пров'язували кромочні петлі виворітніми петлями, так? І ось після кромочних петель, якщо ми їх ось так відсунемо, У нас є ось така ніжка. Так. Ось наша косічка, так, наша кромочна петля, і зразу ж біля неї є ось така ніжка петлі. І саме сюди я ось так просуваю ниточку. Так, підтягуємо. Далі повертаємося до правої сторони. Також шукаємо нашу першу кромочну петлю. Так, з цієї сторони трішечки важче знайти, тому що плюшева пряжа. Ось наша перша кромочна петля, косічка наша. І ось так підхоплюю ось цю ніжку петлі біля кромочної петлі. Ось так. І витягую ниточку. Далі повертаємося на ліве полотно. Знову ж таки, вже друга наша косічка, і також підхоплюю ось цю ніжечку, ось так. І ось так по черзі ми будемо підхоплювати кромочну петлю з однієї сторони і з другої сторони. І ось так будемо зшивати наші дві частинки. Коли ми зшиваємо таким чином, в нас шовчик утворюється з середини, з внутрішньої сторони, його зовсім не буде видно. Отже, продовжуємо зшивати наші дві частини ось таким способом. Ось я зшила одну сторону снуда, як бачите, такий гарненький шовчик вийшов. Це лицева сторона. І ось який шовчик вийшов з виворітньої сторони. Але все це буде заховано так всередині самого снуда. Отже, ниточку я зафіксувала, заховала в полотно та обрізала. Далі починаємо зшивати другу сторону нашого снуда. Отже, це в нас лицева сторона, і ось так по лицевій стороні я складаю цей снудик. Ось так я склала снудик. І зараз знову ж таки по лицевій стороні я буду зшивати з другої сторони. Я також взяла ниточку, ось Alize Softy, і розпочинаю зшивати. Так, підтягую ниточку. Ось, знаходимо першу кромочну петлю, так, і підхоплюємо її ось так. Так, я залишу кусочок ниточки, після того, як я зшию весь снудик, я заховаю цю нитку з виворітньої сторони. Я її зафіксую та заховаю. І тепер з лівої сторони, так, з нашої плюшевої сторони, ми шукаємо першу кромочну петлю. На плюшевій пряжі значно гірше все це видно, але все ж таки можна побачити. На камері так не видно, але коли ви будете зшивати вже самостійно, ви все це гарно будете бачити. Далі шукаємо знов з правої сторони другу кромочну петлю і ось так підхоплюємо її і затягуємо ниточку. Знову підхоплюємо так кромочну петлю з лівої сторони і затягуємо ниточку. І так продовжуємо зшивати наших дві детальки. Після того, як я зшию цих дві деталі, я також зафіксую ниточку, заховаю її з виворітньої сторони. Отже, продовжуємо зшивати таким чином наших дві деталі, і після цього знову зустрічаємося. Так, це наша плюшева сторона, і ось так виглядає наша інша сторона нашого снуда. Шовчик досить охайний, акуратний. І тепер нам залишилося лише з'єднати наш снудик. Отже, повертаємося до цієї сторони, де ми з вами набирали петлі на ниточку контрастного кольору. Починаємо зараз зшивати наш снуд з плюшевої пряжі, оскільки це наша внутрішня сторона нашого снудика. Ми зшиємо спершу нашу плюшеву частинку, далі після цього будемо зшивати нашу ось іншу сторону нашого снуда, вже зовнішню сторону нашого снуда. І для того, щоб ми могли зшити по петлях нашу плюшеву підкладочку, нам потрібно розторочити ось цю ниточку контрастного кольору. Отже, я зараз торочитиму нитку, підніматиму ці петлі на спицю. Ну ось я зняла петлі на спиці, і тепер нам потрібно їх з'єднати. Я робитиму це за допомогою гачка. Складаємо наш снудик ось плюшевим підкладом всередину. Беремо нашу плюшеву ниточку, якою ми будемо зшивати. Я підхоплюю гачком по одній петлі з кожної спиці. Далі підхоплюю ниточку, протягую через цих дві петлі, так, і роблю першу таку петелечку. І цих дві петлі я знімаю з спиць. Ось так. Далі робимо те саме. Підхоплюю петлю з однієї спиці, з другої спиці, підхоплюю ниточку, протягую нитку через цих дві петлі, протягнула, і в мене на гачку дві петлі. І тепер я одну петлю протягую через іншу.
Сильно ниточку не затягуємо. Далі повторюємо все те саме. Підхоплюю по одній петлі з кожної спиці, підхоплюю ниточку робочу, протягую через ці дві петлі і тепер утриману петлю протягую через ту петлю, яка в мене була на гачку. І ці дві петельки знімаємо з спиці. Повторюємо далі. І петельки зняли. Знову підхоплюю по одній петлі, підхоплюю ниточку, протягую через ці дві петлі. І тепер цю петлю протягую через петлю, яка в мене була на гачку. Петлі знімаємо з спиць. І робимо все точно так само зі всіма петельками. Після того, як ми з'єднаємо наше плюшеве полотно, ниточку можна обрізати, зафіксувати та заховати у полотно. І коли ми ось таким чином зшиємо наше плюшеве полотно, зафіксуємо ниточку, ми приступимо до зшивання нашого іншого полотна, ось такого. І перш за все, нам знову ж таки потрібно розторочити ниточку контрастного кольору і всі петельки підняти на спицю. Отже, робимо це і далі зустрічаємось. Ось який шовчик у нас вийшов. Досить непомітний. Так цей шов виглядає зсередини, і його зовсім непомітно ось так з зовнішньої сторони. Як бачите, я вже розторочила ниточку контрастного кольору і підняла петлі на спиці. Я обрізала ниточку, залишивши такий достатній кусочок нитки, і розпочинаємо зшивати наш снудик. У мене ниточка на ближній спиці. Отже, зараз я перш за все ось так ввожу голочку в першу петлю на дальній спиці і підтягую нитку. Так, працюємо перше з петлями на ближній спиці. Отже, в першу петлю я ввожу голочку знизу вверх, ось так. Знімаю цю петлю, далі в другу петлю ввожу голку зверху вниз, ось так. І, не знімаючи петлі зі спиць, я підтягую ниточку. Отже, працюємо далі з петлями на дальній спиці. В першу петлю я ввожу голочку зверху вниз, ось так, знімаю цю петлю і в другу петлю ввожу голку знизу вверх, ось так, до себе. І тепер підтягую ниточку.
Далі знов переходимо до петель на ближній спиці. В першу петлю ввожу голку зверху вниз, ось так від себе, знімаю цю петлю і в другу петлю ввожу голочку знизу вверх до себе, ось так. І, не знімаючи цієї петлі, витягую ниточку. Далі те саме робимо з петлями на дальній спиці. В першу петлю ввожу голочку зверху вниз від себе, знімаю цю петлю, в другу петлю ввожу голку ось так до себе, знизу вверх. І, не знімаючи цієї петлі зі спиці, підтягую нитку. Таким чином ми зшиваємо всі петельки. Ну ось і все. Ось який вийшов наш шовчик. Його трішки видно, але досить це гарно, симпатично. І такий акуратний шовчик може свідчити про те, що це задня частинка нашого снудика. Отже, як бачите, такий снудик в'яжеться надзвичайно просто, легко, швидко і виходить досить симпатичний, простенький, але симпатичний і, що саме головне, надзвичайно теплий. За рахунок того, що ми в'язали платочною в'язкою, снуд гарно розтягується. Такий снудик легко буде одягатися і, звичайно ж, гарно зігріватиме шийку малюка. Ось такі два снудика у мене вже готові. Якщо вам сподобався такий майстер-клас, якщо ви також вирішите зв'язати схожий снудик для свого малюка, тоді не забудьте поставити лайк даному відео і підписатися на мій канал. А я дякую вам за увагу і я бажаю вам всього самого найкращого, міцного здоров'я, натхнення, рівних петельок та здійснення всіх ваших мрій. До нових зустрічей! Бувайте!